Слава Україні! Так, кожен вибирає свій шлях. І я можу це затверджувати. Чому? Мені 92 роки. І інколи мені кажуть, то це генетика, це те інше. Яка генетика? В 34 роки у мене була травма хребта. Я займалася гірськими лижами. Травма хребта лікувала, лікувала, а потім зібрався консиліум і висновок. Іде прогресуюча нерухомість. Це було в 34 роки, чи 33, 34. Зараз мені 92. Я живу повним життям, граю в теніс, їжджу по всьому світу, приношу користь. Я навчаю людей, консультую, навчаю людей бути здоровими. Я маю на це право. Все починається дуже просто. Гадаєте, після травми хребта я так легко пішла і все. Мені було дуже боляче, і передо мною був вибір. Або лежати, нічого не робити, бо кожен рух то був страшенний біль. Або перемогти і починати жити. Я вибрала друге. Як я дійшла до бібліотеки, доповзла через дикий біль, я вивчила все, що стосується моєї травми і можливостей. Вивчила йогізм, культуризм, силову гімнастику Анохіна, харчування, в общем, все. І зробила свій підхід. І ви знаєте, через дикий біль, бо я дуже хотіла жити. Я хотіла жити, а не лежати, стогнати. Це було легко, просто лежати, нічого не робити, і без болі. І ви знаєте, я радію, що я змогла тоді зробити такий вибір. І я гадаю, що всі люди мають свій вибір. І всі заслуговують те, що вони мають. Тобто це їх вибір. У мене одна знайома любила так, хтось їй щось порадить, і той винен. Хто б щось не порадив, хтось що б не сказав, вибір робите ви самі. Не хто-то со сторони, а ви самі робите свій вибір. І от я згадую Амосова. Амосов робив, казав, що рух – це життя. Так.
І я хочу пояснити, чому це так, чому необхідно рухатись. Людина створена дуже раціонально. І навіть комп'ютер зроблений подібно нашому мозку. Вивчили мозок і зробили комп'ютер. Так от, людина зроблена як? Керує життям, здоров'ям всім наш мозок. Він отримує сигнали. Людина не рухається, коліна не рухаються. Іде пропріорецептор, подає сигнал у наш мозок. Колінам не потрібно харчування, не потрібно давати кров, бо вони не рухаються. І так починається розрушення коліна. І так усі органи. Якщо людина перестає думати, Альцгеймера. Тобто все дуже просто. Людина забуває, хто вона, на що вона, бо мозок перестав працювати. Не працює ще якось. Тобто людина сама викликає у себе хвороби неправильним харчуванням, неправильним відношенням, відсутності рухів. Це найголовніше. І ще головне, мабуть, навіть не те, а головне мати бажання жити. І завжди перед вами є вибір. Можна починати рухатись з маличку. Крок зробив, завтра два, три, чотири. Так, я через дикий біль почала рухатись. І дякую судьбі, що я змогла перемогти себе. Але потім я вже зробила свою книжку «Позбавтеся остеохондрозу». Я мала велику практику свою і практику тих, хто приходив до мене на консультації. І я зробила вправи дуже легенькі. Тобто при навіть найтяжчому стані можна починати рухатись з маличку, руха руки, ноги, потрохи встати, піти. Тобто сама людина себе примушує бути інвалідом. І мені хочеться, я після того, як себе змогла, кажу, що з того світу я себе вивела, і 92 роки я живу. Я готуюсь зараз до змагань у Хорватію. Я граю за Україну.
І я живу повним життям, і я радію цьому. Радію кожен раз, коли я просипаюсь, я радію, що я жива, що я рухаюсь. Да, буває важко. Буває, мушу зізнатись, буває, просипаєшся, треба йти на тренування, а так хочеться спати і не рухатись, отак до подушки, і лягти, і не рухатись. Але змушуєш, знаєш, що ти раз себе підеш на поводу своєї лінії, бажання такого, другий раз і все, тобі буде кінець. І ти змушуєш себе піднятися і йдеш. А потім на тренуванні ти так радієш, що ти зміг оце перебороти. А перемога над самим собою – то найважча перемога. Мене часто пацієнти питають, як ви знаходите мотивацію? Це дуже просто. Подивіться на тих, що сидять на лавочках. Ну ж сидять ще нічого. А хто ледве пересувається. І я думаю, що якщо людина не рухається, в неї буде дуже багато хвороб. І це буде обтяжувати їх рідних, псувати їм життя. Це дуже велика для мене була б мотивація. І по-друге, знову людина робить вибір, аби або жити, або хворіти. Для мене краще жити, жити повним життям. І тому я раджу вам, починайте з маличку. По-перше, підписуйтесь на мій канал в YouTube, і тоді ви зможете мені задавати питання. Я з задоволенням вас проконсультую, розповім, що і як. І бажаю всім здоров'я. І починається воно з малого. Я можу вам розповісти. Мене якось один знайомий попросив проконсультувати його маму. Я приїхала, і вона оце не рухалась. Я не можу, я не хочу, я нащо. І мені якось вдалося її вивести. І ми з нею домовились, що вона буде ходити у цьому сквері, маленький сквер, і кожен день нарощувати по 3-4 кроки. І раз на тиждень буде мені звітувати, скільки вона ходила. Ви знаєте, жінка ожила, почала жити, ходити на базар, готувати їсти, жити повним життям.
І кожен може вибрати собі такий шлях. Перед вами ви самі вибираєте собі свій шлях, самі вибираєте, як вам жити, чи радіти, чи починати хворіти і йти потихеньку-потихеньку на кладовище. Це ваш вибір. Ви все зможете. Бажаю всім здоров'я. Слава нашим захисникам!